Вітаю! Ця модель для тих, хто цінує сучасний урбаністичний стиль та надійність. Знайомтесь, модель Софіївка від торгової марки Двері БЦ. Ці двері – фундаментальний захист вашої оселі. Двері в проємі надійно фіксує міцний короб 110 мм. Під час монтажу короб монолітно заповнюється монтажною піною, тому у вашій оселі завжди буде тихо та затишно. Зовнішня частина металевого коробу виконує функцію лиштви. Лиштва надійно захищає замки, анкери кріплення і приховує всі монтажні нюанси. Потужне полотно товщиною 90 мм утеплене кам'яною ватою. Це ваша гарантія справжньої тиші та енергоефективності. Полотно надійно фіксується на трьох посилених завісах і щільно прилягає до коробу завдяки трьом контурам ущільнення. Така конструкція – непрохідний бар'єр для пилу, шуму та сторонніх запахів. Безпека вашого дому під міцними замками підвищеного класу зламостійкості. Нічною засувкою зручно зачиняти двері зсередини. Дизайн Софіївки – це справжній урбаністичний шедевр. Зовнішня частина полотна покрита ексклюзивною фарбою сірий антік. Вертикальне тиснення створює ритмічний малюнок, який підкреслює індивідуальність вашого дому. Внутрішня сторона полотна – справжнє втілення сучасного лофту. ПВХ-плівка бетон темний до дрібничок відтворює фактуру натурального бетону, грубу, міцну та надійну. Широкі горизонтальні лінії додають дизайну об'ємності та монолітності. Квадратна хромова фурнітура ідеально доповнює загальну концепцію цієї моделі. Софіївка – це ідеальне поєднання міцності та затишку. Обирайте характер, обирайте стиль, обирайте Софіївка від торгової марки Двері БЦ.